Тест перший. XPL High Intensity, той, що дедомлений, коротше. О. Щось воно от таке виходить. Загалом та вам видно ореол плюс центральна пляма. Тут потрібен якийсь ширококутніший об'єктив. Якось так. Присутні артефакти в вигляді концентричних кіл. Але загалом, ну, виражена центральна пляма. Якщо побавитися з відстані фокусування, то навіть кристал по формі відтворює. Дуже довго. От. Тест номер 2. Крешний коп-діод 1304. Зараз побавлюся. От. Вживу воно тепліше. Колірної аберації не спостерігаю. От. І якби в чому мінус, що та відстань фокусування десь 30 з чимось міліметрів. 32 десь. Ну, можна бавитися, типу, як з такою асферичною лінзою, чи сферичною, не пам'ятаю. Ну, діаметр хотспоту з 1304 більший, тому що якби джерело світла масивніше. Цяток від діодів не видно. Якось так. А тепер тест в реверсі. Тобто, от якось воно отак. Видно, що світло проходить менше. Якщо бавитися з відстанню, то от плямку можна робити. Хз, чи воно буде нормально сонячне світло концентрувати, того не знаю. Ну і власне, як сама лінза виглядає. Якби по класиці жанру. Тут така відстань фокусування незручна. Зараз підкрутимо. Зараз підкрутимо. О, я навіть пам'ятаю, в яку сторону то все крутити треба. Оце добре.
Треба щось для заднього фону, щоб фокусувалося. Точно, треба ширококутніший об'єктив. О, фокусується. Ну, трішки вищирбилось, бо я надто сильно затискав оргскло. От, воно відносно м'яке. А так, якби по ідеї, класична Френель. Ну, в мене вона, правда, там задня частина як в тірки. Правда, парабола трошки не така. От, можливо, оця плоска висока частина заважає. Загальна висота десь 9,6 мм. Центральний отвір 8 мм. Спочатку робив десь шістку, мені не сподобалось. Зробив ширше. От. Хоча з меншим отвором по ходу фокусувалось краще, тому що пляма була менша і не включений діод, коротше, піддавав кольору лінзі. Це можна показати на тому ж XPL умовно. У мене не виходять короткі відоси. Коротше, воно якось отак показує. Ну, можна ще порівняти з чим. На пецлі. Десь пецель валявся. Зелін. Ну, от воно, та. Бо отут та поверхня внизу, вона відтворює конусність сверла, а віддалі вона має бути як, типу, як випукла лінза, але якраз випуклістю до світлодіоду.